Клумбу та відпочинкову зону після планової обрізки дерев енергетики перетворили на стихійне сміттєзвалище. І прибирати за собою гілки вони не поспішають.
Слава Богу, що зараз холодно, а то там же ж до лавочки не добратися. Я ще лавочку хотів зробити, а як?
Уже минув місяць відтоді, як жителі цієї багатоповерхівки по Київській зверталися через телебачення до енергетиків з проханням вивезти обрізані гілки. Тоді реакція керівництва РЕМу не забарилася. За кілька днів гілки дійсно прибрали, проте з центральної Київської, а не з дворів багатоповерхівок, бідкаються місцеві.
В случае отключения газа нам топливо подвезли. Это. А если серьезно, то місяць назад обрізали, кинули. Ну, я не знаю, як казати. Да, нарушення є, інструкції в них все є. Правильно, но всі робочі міста должны бути чистими після себе. Ну, а у нас уже місяць так лежить.
На кінець неділі ми очікуємо сніжок, пише прогноз погоди. І це така велика радість для містян, особливо якщо глянуть на оці збереження, які допомогли нам при помощі начальника РЕМ, який пообіцяв і сказав, що ми уберемо це все, але на протязі місяцю воно як лежало, так і лежить. Ні, правда, листя вже починає гнисти, мишенята бігають, ну, в общем, красота.
Та воно попадало вже. Запахи будуть.
Колись красива і доглянута клумба перетворилась на стихійне сміттєзвалище, підсумовує Роман Іванович.
Полігон відходів. Це все, всі ті, то, що жінки тут і клумби, все, це раз, ну це ще полбіди, це таке-то. Ви подивіться, як дерев'я опиляли. <clears throat> Всі дерев'я наклонені в сторону дома. Хороший вітер, а це був що недавно. Люди повискакували, думали, що завалить дерев'я. Ну, а будуть падати всі ці провода, окна, це все буде, не дай Бог.
І саме головне горе, що до весни воно та як трава не розложиться. Тут треба. Я на дачі колись зробив таку кучку, нікуди було вистачить. Так вона 7 років, поки вже стала така осідати. Так що 7 років ждати оце? 7 років ждати. Дівчата весною захочуть посадити цвіти. Он його жінка Романа Івановича любить цим займатися. Куди його садити оце? Що це вони за розруху зробили? Обпіляли, так заберіть. Той дерево піляли, забрали все. Де не піляли, оце тільки тут. Я вже думав, може, приїдуть у місті з вулицею. Нема.
Жителі будинку написали колективного листа на ім'я міського голови з проханням посприяти у вирішенні даної проблеми, поки чекають на відповідь. Та вони вже й самі готові організувати суботник. Та ось халепа, куди ж потім подіти ці гілки?
Оце убрать ветки, це мелочі. Це так, об'явили, це, там собрались би мужики, собралися, жінки, витащили. Куди?
На вулицю приїдуть, це вони швидко знайдуть. Приїдуть, штрафануть за захламлення этот, города. Все, сиди, і палка о двух концах. Или ми сидіть на полігоні, или за счет штрафів убирай это. Не палить нельзя, нічого, і вивезти нікуди нельзя. Це ще хорошо, що вони з проїжджої частини тут убрали, тому що машини заїжджають, а то вони взагалі покидали були тут.
Нема в Прилуках порядку. Повна недбалість і безгосподарність нарікають жителі багатоповерхівки. І сподіваються, що хоча б після розголосу цієї проблеми крига нарешті скресне, бо буде ще один стихійний смітник у самому центрі міста.